Добрий день, дітки! Ось і промайнули два літніх місяця – червень і липень. Настала пора знайомитись із третім і останнім літнім місяцем – серпнем. Його назва утворена від слова «серп». Це знаряддя праці, яким ще у давнину жали зернові – жито, пшеницю, овес, і означає місяць серпа та жнив, тобто процес збирання хлібних рослин. В народі існувала ще назва копень від того, що на полях вже з'являються копи жита. Копа – це такий стіжок із снопів жита чи інших хлібних рослин. В серпні дні вже не такі спекотні, як в липні, тому дні поступово стають короткими, а ночі довгими. Серпень – самий спокійний і тихий місяць року, місяць збору врожаю та час жниви. На ланах збирають хлібні рослини. Табуни лелек збираються і готуються до далекої мандрівки. В садах достигають фрукти – яблука, груші, сливи. Люди роблять запаси на зиму. Кажуть, що у серпні збереш, з тим і зиму проведеш. Народна прикмета каже, що якщо парує туман над лісом в серпні, то пора йти по гриби. І дійсно, в другій половині місяця починається справжня грибна пора. В цю пору гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Це насамперед білі гриби. До речі, білі гриби дружать із мухоморами. Тож, якщо ви помітите дуже багато мухоморів, отже й білий гриб можна знайти поруч без проблем. Найбільшими компаніями ростуть опеньки, а ще один з найсмачніших грибів – це рижики. Але, діти, треба пам'ятати, що збирати гриби треба тільки з дорослими і тільки їстівні гриби. Народні прикмети про серпень, їх дуже багато. В серпні до обіду літо, а після обіду осінь. В серпні літо назустріч осені біжить. Грім частий у серпні на теплу осінь. Ось такий, малята, третій місяць літа – серпень. На цьому все, дітки. До побачення!